Прошу, містере Ґеллер, сюди. Яку ви хочете за смагу? Один, два чи три? Мені подобається ваша у вас яка? я портуриканець. Два. Це оптимально. Перед вами буде червоний вогник. Коли він засвітиться, це попередить вас про спрей. Заплющте очі. Коли спрей закінчиться, долічіть до п'яти, розітріть спрей і розверніться, щоб ми обробили вашу спину. Все зрозуміло, спрей лічити, розтерти, розтерти розвернутися, спрей лічити, розтерти. Ви швидко метикуєте. Так у мене науковий ступінь. Один Місісіпі, два Місісіпі, три Місі... Стривайте! Стривайте! Я не долічив. Ви двічі обробили мені перед. Ви не розвернулися? Ні. Я не встиг долічити до трьох Місісіпі. Яких Місісіпі? Я просив долічити до п'яти. Без Місісіпі? Це смертельно? Та ні, але за чотири години ви сильно потемнієте. Як сильно? У вас дві двійки? я четвірка? Так, зате спина нуль. Раджу так її не залишати. Та не вже. Вставайте ще раз. Добре. Чекайте, чекайте, тут немає вогника. Звідки мені знати, коли ви почнете? Аго! Мої очі, Боже! Знову те саме! Ще дві двійки? Я вже вісімка! Чекай, ти якийсь, не такий. Я пішов у салон, де робила засмагу твоя дружина. Це де? На сонці? Це ще не найгірше. Господи, біла і чорна раси повністю змішалися. Як ти примудрився? Це так просто. Заходиш у кабінку, лічиш до п'яти і повертаєшся. як ти лічила до п'яти. Один, два, три. Прокляття. Знаю. Я поясню, що треба робити. Ви заходите у кабінку і бачите червоний? Гленду, дозвольте вас перебити. Хіба не видно, що я тут не вперше? Мені треба чотири двійки і всі на спину. Окей, okay. <рес> гаразд. Стривайте, тут два вогники. Котрий з них? Звідки мені знати? Котрий? Зараза! Чувак, це я, Чендлер. Іди геть. Я не хочу нікого бачити. Знаю, я теж пішов у салон, і зі мною сталося те саме. Пусти мене. Серйозно? Ти лічив з місісіпі? Ти... ти не засмаглий. Ні, я хотів зробити знімок. До побачення.